Дидактична гра "Один багато". Лексична тема посуд. Одна це чашка. А коли їх багато, то це чашки. Одна це ложка. А коли їх багато, то це ложки. Один чайник. А коли їх багато, це чайники. Склянка. А коли їх багато, то це склянки. Одна миска. А коли їх багато, то це миски. Один ніж. А коли їх багато, то це ножі. Одна пательня. А коли їх багато, то це пательні. Молодець. А тепер можеш пройти до себе на кухню і пограти у цю гру разом із матусею.